Radio UA Chicago.
Ми починаємо.
Починаємо. Згідно з новим дослідженням Всесвітнього банку ООН Європейського Союзу на відновлення України після вторгнення, розпочатого Росією рік тому, знадобиться щонайменше 411 мільярдів доларів. Це в 2,5 рази більше, ніж валовий внутрішній продукт нашої держави 2022 року. Про це повідомляє агенція Reuters. Порівняно з попередніми оцінками, найбільший перегляд було здійснено щодо потреб в енергетичному секторі, де збитки зараз уп'ятеро вищі, ніж у червні 2022 року, стверджує Світовий банк. Найбільший приріст спостерігався у прифронтових регіонах, як от Донецька, Харківська, Луганська та Херсонська області, які були переважно об'єктами російських ракетних атак, починаючи від жовтня. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що оцінки Світового банку не включають дані про збитки, завдані інфраструктурі, будинкам і підприємствам на територіях, які зараз окуповані російськими військами. Відповідно до швидкої оцінки нагальних потреб, Україні знадобиться 14 мільярдів доларів на першочергову реконструкцію в 2023 році, що вимагатиме фінансування на 11 мільярдів доларів понад те, що передбачено в бюджеті України на цей рік. Близько 22% потреб у реконструкції припадає на транспортний сектор, 17% на житловий сектор, 11% на енергетику та 7% на сільське господарство.
Україні жінок планують навчати на трактористок. Причина – брак кадрів в аграрному секторі. Про це заявив народний депутат України, член комітету з питань аграрної політики Дмитро Соломчук в ефірі телеканалу «Київ». Людей не вистачає, які працюють трактористами, які на фермах працюють, хто на комбайнах. Ми плануємо влаштувати додаткове навчання молоді, можливо, і жінок, тому що сучасна техніка потребує більш кваліфіковані кадри із знанням англійської мови та комп'ютерів, сказав Соломчук. Нагадаємо, Україна працює над залученням капітальних інвестицій та програми підтримки аграріїв 2023 року. Зокрема, у Верховній Раді України розроблено законопроект номер 8025 щодо залучення донорських коштів міжнародних партнерів під час війни.
На медичних закладах встановлюватимуть сонячні панелі, заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Кожна така сонячна електростанція дозволить лікарям економити до 70% витрат на енергоресурси та допоможе частково забезпечити роботу медзакладу під час аварійних відключень. Наразі визначається перелік об'єктів, на яких будуть встановлені сонячні панелі. У пріоритеті, звичайно, це регіони, які були найбільш вразливими для відключень електроенергії або ж постраждали від бойових дій.
Суттєві успіхи Збройних сил України під час майбутнього контрнаступу можуть призвести до перелому, а відповідно до зменшення термінів тривалості цієї війни, каже член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін. Однак продовжив нардеп цей успіх залежить від сукупності факторів, яких саме він розповів в інтерв'ю одного з радіо. Також Рахманін пояснив, що змінює законопроєкт номер 4210-д, яким у Верховній Раді хочуть зміцнити демократичний цивільний контроль над Збройними силами України. І оцінив, чи справедливо покарати комбата Анатолія Купола за інтерв'ю іноземним ЗМІ. Президент Чехії Петр Павел вважає, що Україна матиме лише одну спробу контрнаступу, оскільки союзникам буде складно довгий час підтримувати нинішній рівень допомоги України. Наскільки мені відомо, це не єдина подібна позиція західного лідера. Тобто може бути ситуація, коли на карту може бути поставлено все. Росіяни теж розуміють, що все може бути вирішено найближчим часом. Вони роблять спроби залучити Китай у якості союзника на полі бою. Генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив інформацію, що Росія надіслала Китаю запит щодо зброї. Це близько до тієї стратегічної картини, яку ви бачите.
Заява президента Чехії – це його точка зору. Але ця точка зору точно має право на існування. Від війни втомлюються не лише ті, хто беруть в ній участь, маю на увазі безпосередньо військовослужбовців та мешканців України, які незалежно від того, де знаходяться, потерпають від війни. Від війни, на жаль, в інший спосіб, але також втомлюються і ті країни, які нам допомагають. Ця втома може позначитись на обсягах допомоги, яку ці країни надають Україні в боротьбі з агресором. Це абсолютно об'єктивна, на жаль, річ, і для того, щоб полегшити можливість отримання безпосередньої допомоги, системної допомоги від цих країн, зрозуміло, необхідні військові перемоги. Тоді урядам різних країн, де по-різному ставляться до необхідності допомагати Україні, буде простіше мотивувати необхідність витрачати гроші, ресурси для того, щоб допомогти нашій країні.
Національне антикорупційне бюро повідомило про підозру колишньому голові фонду державного майна Дмитру Сенниченку. Про це повідомляє прес-служба агентства. У НАБУ заявили, що Сенниченко нібито керував злочинною організацією, учасники котрої впродовж 2019-2021 років заволоділи понад 500 мільйонів гривень коштів Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Сума неправомірної вигоди, отримана членом злочинної організації за весь час контролю ОПЗ, становить понад 2 мільярди гривень, стверджують в агентстві.
Україна та Велика Британія 20 березня підписали угоду про цифрову торгівлю. Що це за угода? Чому її називають великою та як її підписання вплине на український IT-ринок, пояснює нам Юлія Свириденко, міністерка економіки України. Угоду про цифрову торгівлю це як зона вільної торгівлі для цифри з одним з найбільших ринків світу. 2022 року Україна мала третій у світі та перший в Європі технологічний сектор з ринковою вартістю понад 1 трильйон доларів. Цифрова екосистема Сполученого Королівства торік залучила понад 24 мільярди фунтів інвестицій. Такі подібні міжнародні угоди мають ще й величезне промоційне значення для України. Укладання угоди привертає додаткову увагу бізнесу до потенційної співпраці з країною-партнером. Угода про цифрову торгівлю з Британією – реклама українських IT-компаній для того, щоб українські компанії могли розвиватися саме в Україні і не мали бар'єрів у доступі до найбільших цифрових екосистем світу.
Супутниковий інтернет від Starlink повністю фінансується західними донорами України. Про це повідомив віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю Deutsche Welle. За його словами, українські державні структури використовують близько 42 тисячі терміналів. У січні Україна отримала від Польщі партію з 8 тисяч терміналів. Наразі в Україні працює близько 30 тисяч Starlink, які отримали завдяки домовленостям із міжнародними донорами та партнерами.
СБУ затримали коригувальника ракетного удару по школі в Краматорську. За даними слідства, поплічником загарбників виявився працівник місцевого заводу. Саме за його наводкою окупанти вдарили по школі в Краматорську 5 березня цього року. Також чоловік розвідував бойові позиції підрозділів ЗСУ у прифронтових районах області. Його кураторів особливо цікавили координати розташування далекобійного іноземного озброєння.
ОККО і «Повернись живим» передали Збройним силам України перший радіокомплекс «Шарк». Ми вдячні нашим клієнтам, хто приєднався до ініціативи і разом з нами кожного дня допомагає підсилювати армію. Поки триває акумулювання коштів ще на 3 з 25 комплексів, а інші в роботі, ми вже працюємо над новим проєктом разом з «Повернись живим», коментує CEO ОККО Василь Данилюк. Мета проєкту «Око за око» – закупівля 25 безпровідних розвідувальних комплексів «Шарк» вартістю 325 мільйонів гривень. Українці підтримують ініціативу, заправляючись пальним «Палс» на АЗК «ОККО», адже з кожного проданого літра компанія перераховує по одній гривні на шарки.
Важливим аспектом з внутрішньої політики однозначно є те, що нарешті запрацювало СБУ, нарешті запрацювало САП та НАБУ. Це ті органи, які, власне, встановлюють справедливість в нашій державі і проводяться обшуки щоденно, буквально щоденно в етері ми зазначаємо про високопосадовців, які вже не являються ними, майно яких передане в руки держави і, сподіваємось, буде безпосередньо використане на наших військових. І, власне, немає зараз авторитетів. Питання, знову ж таки, навіть не чому так пізно, а чому, власне, під час такі зараз, в теперішній момент, скажімо, на екваторі цієї війни. От що змінилося? Напевно, відповідь буде те, що Європейський Союз нам висунув такі умови, що якщо ми не наведемо лад в своїй країні, на будь-яку допомогу від Заходу ми не можемо розраховувати, це щонайменше. А іншою такою погрозою могло бути те, що в Європейський Союз нас ніхто і не візьме, якщо ми, власне, будемо мати і надалі такі корупційні схеми, які ми мали до цього моменту. Тому відбуваються гучні посадки і відбуваються такі справи, які ми вам і зачитуємо.
Також не можна відзначити ту новину про IT-спеціалістів. Пам'ятаєш, минулого тижня я говорив про те, що Україна стала, що ми відмовимося від Китаю, щоб всі за нас, типу, щоб ми були там першими лідерами. І ось, власне, почув Всесвіт мої новини, мою новину, думку. І ось вже підключається Велика Британія і фінансує кошти на ось цю угоду з IT-спеціалістами.
Велика Британія завжди слухає Radio UA Chicago, так само, як і ми закликаємо, щоб ви нас слухали. Нагадаємо, що ми виходимо на хвилі 1240 AM, також маємо пряму трансляцію на Ютубі та Фейсбуці. Тому дочекайтеся, ми знову ж таки йдемо на невеличку паузу, але
Radio UA Chicago.